Всім привіт! Мене звати Даша, мені 14 років. Я люблю знімати тіктоки, тому якось це хобі переросло в YouTube канал. <laughs> Можу розповісти трошечки про себе. У мене є кіт, його звати Мультик. Я люблю танцювати, також, як ви знаєте, знімати тіктоки, читати люблю також і проводити час з друзями. Як провести літо продуктивно? Багато моїх однолітків проводять літо, сидячи на дивані та переглядаючи серіал або фільм, або гуляючи цілими днями. Але це продуктивне літо? На мою думку, це зовсім не продуктивне літо. Продуктивне літо – це коли ти намагаєшся знайти свої нові захоплення, тобто пробуєш щось нове. Наприклад, я хочу спробувати якісь нові види танців, нові мови, можливо, там іспанську, італійську, не знаю. Мої плани на літо або як провести літо продуктивно. Ну, по-перше, відкрийте свої нотатки або щоденник та почніть записувати свої думки. По-перше, складіть челенджі, або чим ви будете займатися протягом літа. По-друге, не відкладайте те, що зможете зробити сьогодні, або піти туди, куди ви забажаєте. Бо літо зроблено для того, щоб ви здійснювали свої мрії. По-третє, знаходьте мотивацію. Це може бути як і Pinterest, і природа, і ігри з друзями тощо. І саме найголовніше, не ховайте якнайдалі свої цілі, бо так ви ще більше будете забувати про них. А зараз я вам підкину декілька ідей, які 100% зроблять твоє літо наповненішим та цікавішим. Наприклад, сходити на пікнік у парк, сквер чи пляж з друзями, вийти на ранкову пробіжку самостійно або з подругою, оновити свій плейлист, щоб пов'язати спогади саме про це літо із окремою музикою, зробити розхламлення свого простору, прочитати ті книги, які давно хотіли, але ніяк не доходили руки, з'їздити у подорож. Це може бути міні-подорож в інше місце, в село або в іншу країну. Провести цілий день на природі, ще краще провести цей день абсолютно без гаджетів. Включай ці пункти до свого плану на літо, пиши цілі на ці 3 місяці і щодня роби маленькі кроки, щоб 31 серпня подякувати собі за цей крутий період життя.
Да.